Зараз почали діставати оці запліснявілі методички, які Рабінович висрав із себе 5 років тому, навіть 6 років тому. Але нове покоління прийшло в інтернети, не знає, чиї тексти вони виголошує, вдягає каструлю на голову і починає розповідати українцям, мовляв, що ви всі
Кастрюля на голові. Must have сезону серед українців в Threads цього року. Одягаємо кастрюлю на голову, вмикаємо телемарафон, на який держава виділяє 1,5 мільярда гривень на рік. Навіщо нам захисні споруди для ТЕЦ чи, можливо, доплата військовим? Треба телемарафон, бо треба більше казати хороших слів про потужного.
Одним словом, героїнею мого сьогоднішнього ранку стала якась Ванеса. Ну, я підозрюю, по-перше, що це вигадане ім'я, бо, судячи з віку, в той час ще такі імена не були поширеними. Я її буду називати Руська Ваня. І от ця Руська Ваня записала відеозвернення на тему того, що українці з кастрюлями на головах ходять. І у мене аж прямо от весь цей кастинг: Рабінович, Шарій, хто там у мене сьогодні ще на обкладинці, цей Портнов і так далі. І у мене от прямо весь цей кастинг, всі ці люди, які отак от, отак от, отак от постійно про кастрюлеголових українців розповідали. І я думаю: діточка, діточка, ні, ну зрозуміло, що ти руська Ваня, це ясно. Але звідки в тебе взагалі взявся образ стосовно того, як це подавати? Звідки? Чому каструлі? Чому ти обрала не шапочку із фольги? Я не знаю, що відповідає, в принципі, культурному якомусь бекграунду подібних персонажів. Чому вона взяла каструлю? Я не поняла. Але Ванеса не зупинилася і почала нам розповідати, що українці з каструлями на голові роблять страшні речі.
Вдягли кастрюлю, відкрили Threads і пишемо коментарі. Починаємо з бази. Ніяких поступок Росії. Ти що? Якщо ти не готова терпіти 20-годинні відключення світла, ти хочеш жити під триколором? Зрадниця, кремлівський бот, ти продалась за 5 рублей.
Так, чекай, чекай, чекай. Ну, зразу зайшла Ваня з козирів. Просто з козирів зайшла. Ну, тобто, грубо кажучи, вона таким чином говорить, що ото ботів запрягають, які говорять, що не хоче жити під триколором. Ну, якщо ми перевертаємо цю ситуацію, то відповідно, якщо буде жити під триколором, буде світ і все остальное. Ну, я Вані дуже сильно рекомендую. Я розумію, що вона знаходиться десь в іншій реальності. І вона так весь час підглядала в свою методичку, вона весь час дивилася на свої чи текст какой-то, чи ще щось, чи намагалася згадати, що треба сказати. Я от хочу порекомендувати подивитися, що з постачанням світла і води в окупованому Донецьку. Ну от, щоб понять, що життя під триколором передбачає, що цього у вас взагалі не буде. І срать ти будеш в пакетик і викидувати пакетик з говном із окна на голову прохожим. Можливо, ти будеш тією перехожою, яка буде проходити, і її на говно будуть викидувати з пакетика. Вона, в принципі, зразу ж заходить навіть не з головної претензії, яка може мати місце і абсолютно має на це право, тому що вона там прозвучала, і я її теж процитую, і я її теж поділяю. Але разом з цим, перед цим усім іде, що українці кастрюлеголові, що вони не хочуть підписувати домовленості з Росією, потому що хотять жити без света 20 годин на день і так далі. І так далі. Тобто вона взагалі перевертає все догори дригом, ну, як завжди перевертались в таких методичках. І у мене аж прямо, ви знаєте, у мене аж прямо Кивою запахло. От Кива завжди був дуже видовищним героєм в медведчуцьких каналах, і ми страшно любили розбирати його історії, тому що те, як він подавав методички, не подавав ніхто. Він на нашийнику тягав Україну перед посольством США. Так що, ну, типу, у Киви був потенціал прекрасний, але Киву ми не повернемо. І доводиться обходитися всякими русскими ванями.
За 4 роки повномасштабки не вистачило часу підготуватись до блекаутів. Купили б собі газову плитку, портативний душ чи інвертор для бойлера. А чому державі не вистачило часу за 4 роки, любій державі, приготуватись до блекаутів або взагалі уникнути блекауту, урегулювати ціни на портативні електростанції для населення, можливо, подарувати маленькому бізнесу генератори. Ну і що вже говорити про захисні споруди для ТЕЦ. Краще відправити двушечку на Москву.
Про двушечку, про Москву і захисні споруди для ТЕЦ абсолютно согласна. Але перед цим навалена купа говна, держава то, держава сьо, держава у війні, альо, альо. Чому держава не купила мені те, чому держава мені не купила те? Це, знаєте, це вирощування якогось, типа. Ні, ну зрозуміло, що жінка представляє бізнес, який побудований на потребляцтві. Вона з Аліекспресу замовляє погано пошиті сукні і продає їх красиво сфотографіровані, типу вона дизайнерка. Бізнес, очевидно, не зайшов. Я зайшла на, не буду говорити ні, як називається цей магазин, ні ще щось. Я не думаю, що там взагалі є якийсь виторг. Ну, така мийка. Скоріш за все, це або мийка, або, якщо вона дійсно займалася бізнесом, гроші, очевидно, закінчилися, можна тепер переходити до теми про кастрюлеголових. Але ну там на розпродажі все це там по тисячі гривень намагається продати. Не продається, очевидно, треба тепер записувати відеоролики. Але що мені подобається, вона заходила не з претензією до того, що не побудували укриття, не побудували захисні споруди. Головна претензія в тому, що українці ходять і говорять про те, що ми краще будемо сидіти 20 годин без світла, аніж здамося Росії. От такі от українці погані, вообще кончені. А взагалі, ну вона, звісно, за справедливість, за правду і за те, щоб зняти каструлю.
Дякуємо нашим енергетикам, що хоча б 3 години на день воно є.
Краще подякуй за те, що в тебе все ще є інтернет, по-перше, який працює і дозволяє тобі завантажувати відео, і якось капіталізувати своє існування за рахунок того, що є можливість куди завантажити, і є можливість у тих, у кого немає світла і виключено по 20 днів, відповідати тобі у абсолютному блекауті, як оце у нас люблять писати. Ну, можна подякувати енергетикам, бо, по суті, ну, насправді, якби енергетики не працювали, то де б ти сиділа зі своїм відео і чи змогла б ти його зняти взагалі? Насправді, якби був дійсно блекаут, то всіх цих голосів не було б чутно. Не було б. Ну, але Ваня постаралась, от я ще раз покажу вам скрін, може, ви хочете їй в панамку напихати. Ну, хоча її вже давно напихали, і, в принципі, життя вже покарало. Дівчинка підписалася на те, щоб виходити з методичкою, яку вона, очевидно, взяла з незнання і вирішила використовувати сміливо, не усвідомлюючи, що вона повторює слова, які ви всі вже багато разів чули від найнеприємніших людей, які проживали в Україні. Ну, наприклад, Рабіновича я вам вже показала. Або ще ось такий дядя.
Я даже, честно говоря, рад, что вот ту часть людей, которые приверженцы мифов Майдана, показывают именно вот так, с кастрюлей на голове. Они полностью этого заслуживают. Это их собирательный образ. Вот они должны так выглядеть. Да простит меня телезритель.
Я не знаю, телезритель може простив, а Бог не простив, тому що що-то случилось, і Портнов не носил кастрюлю на голові, тому йому голову прострелили в Іспанії. Ну і ти коли обираєш підписуватися під якимись словами, які ти виголошуєш, ти, ну, хоча б досліди, хто до тебе озвучував цю методичку. Тому що, ну, у Портнова охорона була набагато краща. Насправді, це раз. По-друге, тут мені хочеться, ви знаєте, я ж трошечки, я люблю завжди ностальгічні хвилинки. Я насправді люблю поринати, по-перше, у наше нещодавнє минуле, для того, щоб бачити, наскільки все змінюється. А по-друге, у мене аж прям ностальгія була. Я просто не зрозуміла реально, що могло надихнути дівчинку дістати і оцю ось каструлю вдягти на голову, і чому вона взяла образ, який дуже активно використовують проти українців. Причому, знову ж таки, дуже використовують активно проти українців, абсолютно будучи поза контекстом, що це насправді не образа. Це все одно, що українця ображати словом «свідомий». Ну, мене не ображає. Я іноді, коли бачу, коли мені пишуть: «О, ти свідома», я така: Ні, ну зрозуміло, що мені пише це або бот, або людина, яка просто, можливо, не має достатньо мозку, щоб зрозуміти значення цього слова. Але, ну, мене це не ображає. Точно так же, як мене не ображає фраза «кастрюлеголовий», тому що це показує зразу, що переді мною чужий, <laughs> який взагалі поза контекстом.